По-друге, відповідно до частини 2 справа може порушена лише тільки в тих випадках, коли є достатні дані, які вказують на наявність ознак злочину. В своїй постанові суддя Супрун зазначила, що нібито вона вбачає, що є всі дані, які вказують на ознаки злочину, і при цьому зазначила, що скаржник та захисник, як на підставу скасування оскаржуваної постанови, посилалися на наявність у слідчого листів Міністерства юстиції і листа заступника Генерального прокурора, і нібито вона не може оцінювати докази. Питання в іншому, ми не просили її оцінити докази. Ми говорили про інше, що порушуючи цю кримінальну справу, у слідчого не було жодних даних, які би вказували на вчинення злочину. А навпаки, у нього були дані, які вказували на невчинення злочину. Він їх просто проігнорував, не надав їм належної оцінки, придумав якісь висновки і записав їх в постанові. Зазначені дії слідчого не були оцінені суддею Супрун. При цьому під час надання своїх пояснень Печерському районному суду, що не враховано в постанові Печерського районного суду, слідчий зазначив, що він отримав матеріали перевірки 11 квітня 2011 року о 9 годині ранку. При цьому постанова, з його ж слів, про порушення кримінальної справи була винесена ним цього ж 11 квітня об 11 годині ранку. Тобто за 2 години слідчий вивчив 1100 сторінок матеріалів перевірки Служби безпеки. Він підготував і написав постанову, з'ясував, що там, виявляється, є склад злочину, хоча в матеріалах були дані, які фактично свідчили про відсутність складу злочину. При цьому він склав постанову, при цьому він її написав і підписав. І це все за 2 години. Зазначене стверджувалося ним особисто на запитання суду. Печерський районний суд, на жаль, в своїй постанові не надав цьому належної правової оцінки. Тому я вважаю, що своєю постановою, для того, щоб не повторювати все, що сказала скаржниця і заявниця, я вважаю, що вона все зазначила абсолютно справедливо. І абсолютно справедливо було сказано, що кожна строчка постанови про порушення кримінальної справи і кожна строчка Печерського районного суду від 16 травня 2011 року не відповідають фактичним обставинам і фактичним матеріалам справи, на які посилалися, а відтоді, відповідно до вимог статті 367 Кримінального процесуального кодексу, зазначена постанова Печерського районного суду підлягає скасуванню, оскільки в зазначеній постанові є висновки суду, які не відповідають фактичним обставинам справи. Тому, ваша честь, підсумовуючи, я прошу скасувати постанову Печерського районного суду від 16 травня 2011 року, скасувати постанову про порушення кримінальної справи від 11 квітня 2011 року в зв'язку з відсутністю приводів та підстав для порушення кримінальної справи. І ще раз звертаю увагу Високого суду. Ми не просимо надавати оцінку ні листу Міністерства юстиції, ні листу заступника Генерального прокурора. Ми говоримо про інше.
Ці документи, які були в розпорядженні слідчого під час винесення постанови, прямо свідчили про те, що в діях Тимошенко Юлії Володимирівни немає складу злочину. Слідчий їх проігнорував. Слідчий не міг зазначити ні в своїй постанові, ні міг сказати суду, на підставі яких матеріалів він зробив висновок про те, що нібито Тимошенко перевищила свої повноваження, видаючи директиви. Немає в матеріалах справи жодного документу, жодного висновку, жодного твердження про те, що Тимошенко своїми діями щось перевищувала, а є навпаки твердження про те, що вона нічого не перевищувала. Саме про це ми і говоримо. Ми не просимо Високий суд виходити за межі розгляду постанови про порушення кримінальної справи і давати оцінку доказам. Ми не просимо цього.
Зрозуміло.
Але ми просимо також врахувати ті матеріали, які були у слідчого, а саме пояснення і покази свідків, які розташовані в першому томі матеріалів справи, починаючи із сторінки 15 і закінчуючи 115, які, по суті, практично підтверджують все те, що стверджувала Тимошенко і в скарзі до Печерського районного суду, і які не оцінені судом, а навпаки, суд чомусь зазначив, що викладені в оскарженій постанові фактичні дані узгоджуються з даними, які містяться в матеріалах. Зокрема, в поясненнях свідка Бекера, Продання, Давиденка, Дубини, Діденка, Соколовського і так далі. Це пряма брехня. Не узгоджуються ці дані із показами свідків, а навпаки, вони їм протирічать. Прямо протирічать.
Ми вашу позицію зрозуміли. У мене до вас буде одне питання.
Є? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, фактично ви трошки поміняли вимоги апеляції, ну ви вправі це робити. Фактично ви ставите перед нами питання про прийняття рішення по суті. Це суд першої інстанції має право таке виносити, і ми, по-вашому, маємо право виносити таке рішення. Скажіть, будь ласка, єдине питання, чи ви вважаєте, що ми маємо право виносити таке рішення на тій стадії, коли закінчено досудове слідство?
Ваша честь, я вважаю, що під час розгляду цього питання, ну скажімо так, я розумію, для чого прокурор це зараз зробив. Прокурор це зробив для того, щоб зараз поставити суд в достатньо складну ситуацію. Суду треба зараз виносити рішення, а прокурор каже, є вже 218. Я розумію його позицію, я розумію позицію, яка висловлена в пленумі Верховного суду, однак у нас є діюче, ну, але не вступивши в законну силу, рішення Печерського районного суду, щодо якого апеляційний суд зараз зобов'язаний висловитись. Він повинен його або скасувати, або підтвердити його законність, якщо суд, ну, вважає, що для цього є такі дані. Ми вважаємо, що таких даних немає. Тому зараз я відповідаю на ваше питання,
Тобто ви на моє питання не відповідаєте? Ні.
Ні, ну як залишити без розгляду?
але дозвольте мені зараз закінчити свою думку. Я вважаю, що зараз суд Зобов'язаний розглянути питання щодо того, що робити з постановою Печерського районного суду. Ми вважаємо, що ця постанова повинна бути скасована як незаконна. В подальшому ми вважаємо, що суд зобов'язаний і скасувати, оскільки є для цього лише одна підстава, це частина 2 267, пункт 2, перепрошую, пункт 2 частини 1, невідповідність висновків суду. Треба скасовувати постанову. Що суду робити далі? Залишити справу в повітрі, сказавши, що по суті справа порушена незаконно, але питання висить у повітрі? Ні. Треба знайти спосіб захисту порушеного права скаржника. Таким способом захисту може бути один єдиний. Розгляд питання по суті і, відповідно, скасування постанови слідчого про порушення кримінальної справи. Тому що якщо суд просто скасує постанову Печерського районного суду як незаконну, але не вирішить питання по суті, то у нас в повітрі буде питання висіти.
Зрозуміло. У вас питання будуть?
Можна додати до того, що сказав захисник?
Ні, це питання до Власенка, а не до вас. Ваша думка. Питання будуть до Власенка? Не буде.
Я перепрошую. Дякую.
Так, до захисника. Сідайте, будь ласка. Прокурор, слухаємо вашу позицію.
Ну, я вважаю, що рішення суду є законним. Ті матеріали, які йому були надані на дослідження, він їх дослідив. Значить, жодних документів з матеріалів дослідчої перевірки слідчий не викидав, у тому числі ті документи, на які посилаються скаржники і захисник скаржниці, в даному разі і лист Мін'юсту, і лист заступника генерального прокурора. Тобто ніякі документи слідчий не приховав від суду, він надав все йому для того, щоб надана була цьому оцінка. З приводу постанови, значить, я можу сказати, що постанова слідчого обґрунтована. Він дійсно виявив, що на той час жодного чинного документа не надавало права Юлії Володимирівні давати такі доручення, оскільки НАК «Нафтогаз», відповідно, вона посилається на параграф 9 регламенту Кабінету міністрів, там не передбачалось надання доручень саме НАК «Нафтогазу України», оскільки там мова йшла лише про органи виконавчої влади, до яких НАК «Нафтогаз» не відноситься.
Так він же по-іншому пише.
Крім того, там є пряма заборона, що прем'єр в даному випадку та перший заступник прем'єр-міністра не можуть втручатися у сферу відповідальності цих керівників, навіть тих, кому...
Так не це ж інкримінується.
От. Тому я вважаю, що в даному випадку мається на увазі, що не було документів, які б надавали можливість надавати письмові доручення, там, воззвання, любі інші документи, свою точку зору викладати з предписанням, що саме робити у цій ситуації НАК «Нафтогаз України».
Ну не це ж інкримінується.
Тому я вважаю, що дійсно було встановлено відсутність повноважень у прем'єр-міністра на надання, на втручання в господарську діяльність, а лише це потрібно було робити за умови, якщо це питання б розглянув Кабмін.
Що ви говорите?
Щодо того, що Кабмін не збирався цього робити, то з даного приводу Є у нас, так сказати, ну, значить, да, є підстава вважати, що це не так, що там і розпорядження готувалось і надавались ті ж самі в той же редакції до коми ті ж самі директиви.
Будь ласка, по апеляції. Апеляція.
Значить, я вважаю, що судом порушень не було під час розгляду, ну, матеріального та процесуального права, тому я вважаю, що рішення суду законне. Крім того, хочу додати, що, як я вже казав, що оскільки вже 218 розпочато з 24 травня, от, то немає підстав розглядати вказану скаргу, ну, апеляцію.
До вас таке саме питання. Чи можемо ми приймати рішення по суті, коли закінчення досудового слідства? Чи є для цього законні норми, чи немає, по-вашому?
Ну, я вважаю, оскільки я ж тому і роблю таке клопотання, що не розглядати апеляцію по суті, оскільки законом не передбачено розгляд після того, як буде закінчено досудове слідство.
Жодна норма закону не передбачена цього.
Про це ж йдеться в статті 236 зі значком 7, четверта частина, і в статті 218, яка каже, що слідчий оголошує про закінчення досудового слідства.
Понимаете, поэтому
Тому, ну, я вважаю, що ні.
Зрозуміли вашу позицію. У вас питання будуть до прокурора? У вас суд іде до нарадчої кімнати для постановлення рішення. Хвилин 10-15.
Ой, ганьба.
Все уже все очень быстро и качественно.
Оголошується резолютивна частина прийнятого рішення. Керуючись статтями 365, 366, 382 КПК України, колегія суддів ухвалила постанову Печерського районного суду міста Києва від 16 травня 2011 року, якою скарга Тимошенко Юлії Володимирівні на постанову старшого слідчого особливо важливої справи Генеральної прокуратури України від 11 квітня 2011 року про порушення кримінальної справи відносно неї за ознаками злочину, передбачено статтею 365 частиною 3 Кримінального кодексу України, залишена без задоволення, залишити без змін, а апеляцію Тимошенко Юлії Володимирівні без задоволення. Ми своє рішення приймаємо таке на тій підставі, що в нас немає повноважень аналізувати рішення суду і приймати рішення по суті справи, оскільки для цього немає законних повноважень. Повноваження в суду є тільки до моменту закінчення слідства, а тут слідство вже закінчено, про що були надані документи. На цьому судове засідання.